Гарні. Доброго вечора, дівчата. Звідки ви такі гарні йдете? Бо я тільки з роботи вийшов, виліз з цього погріба, тільки бачу, що е, щось цікаве відбувається. Можете розказати, розповісти, що взагалі відбувається в місті?
Ну, зараз в місті е, Вінниця святкує своє день народження. Е, зараз у нас день міста. Е, ось, і ми, власне, йдемо з концерту.
А що це взагалі за концерт був? Бо я бачу, що багато людей було, але хто виступав, так і, так і не поняв.
Дуже багато людей було, дуже. Е, була латекс фауна.
Латекс Фауна. О, круто. О, бачите, багато людей просто приходять і кажуть, да, концерт крутий, але ж з цих емоцій не можна згадати навіть, хто виступав. Е,
А, власне, я виступала теж.
А ви що, що там робили?
Е, тільки я е, вдень, я танцюю, так.
Ви танцювали, так?
Да.
Якась. е, е, а що ви, що ви взагалі робили? Якийсь хіп-хоп або там хара...
Народні танці.
народні танці? О, ви з Вінниці, так?
Так.
А в яку, в який гурток ви ходите?
Зразковий хореографічний колектив «Молодість», В Х П Т У номер п'ять. Е, власне, у нас керівник е, Вікторія Чешківська. Е, приходьте, будемо раді бачити. Це така хвилинка реклами.
Це звучало на правах реклами. Е, так, е, можете розповісти? А багато вас так хо- там ходить? А хлопці взагалі ходять?
Дуже багато, дуже
Да?
Все, два, два також теж ходять.
багато.
Да?
Угу.
Нічого собі. І взагалі, де ви м, подорожували, що, де виступали взагалі?
А, ну, зараз на період війни то дуже мало ми виступаємо десь там за межами Вінниці, а зараз е, більшість от по Вінниці.
А де, де саме, де саме вас можна побачити? Може, вінничани захочуть прийти на вас подивитись?
Е, Взагалі на всіх таких грандіозних е, днях, наприклад, День міста, там, ну, день народження Вінниці, е, ми будемо виступати на кожному такому святі.
О, дуже круто. Ви дуже популярні в Вінниці, я так зрозумів.
Да.
А взагалі давно ви вже займаєтесь танцем?
Е, Саме в цьому колективі я вже другий рік, третій, третій. Е, А танцями займаюся з самого дитинства.
А якими саме займалися з дитинства?
Е, Спортивно-бальні, хіп-хоп, е, сучасні.
Що ж пробували?
І зараз, ось, власне, у нас, е, у нас не тільки народні, у нас ще й постановки, у нас е, дуже багато напрямків танців у нас є. Е, от, і займаюся.
А як плануєте у взагалі розвиватися? Що планує, які мрії у вас взагалі?
Е, у мене чи в нашого колективу?
Ну, у вас.
У мене? Е, та, власне, у мене немає мрій, у мене є тільки цілі, а про цілі я не буду говорити, то, бо не, не збудеться.
Вони збудуться, да, да, да. Я з- зрозумів. Е, Взагалі щось куштували, от ба- бачу багато всяких страв.
Цукерочки купили.
Цукерочки.
Цукерочки купили. Дорого, дуже дорого.
І як вам?
Дуже дорого.
Дорого, ну.
Дуже дорого.
Зазвичай на таких святах.
Ну, зві- звісно, приїхали, да, десь з іншого міста та й.
А ми з Вінниці.
Ні, ну ви то знаєте, що з Вінниці, а вони то десь приїхали по-любому.
А, ми там.
Ну, дівчата, добре, дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам.
Гарного вечора.
Гарного вечора.